Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами я, Герман Демидов. Сьогодні у нас суботній ранок і їду я на другий за величиною фестиваль, який відбувається в Калгарі, в місті Калгарі, провінція Alberta, Nagar Kirtan. Індійське свято любові, миру, дружелюбності і тому подібне. Мій колега мене запросив. Це в іншому кінці міста, тому сьогодні їду подивитись, що це таке, і показати вам, як святкують свята тут, в Канаді.
If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, life could be a dream. And I think plans would come true. And I think my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
Друзі, доїхав машиною до найближчої станції метро, тому що тут писали, що буде все запарковано. Очікується біля 100 тисяч людей за день. Це нереальна цифра, більше тільки в Calgary Stampede, це ковбойський фестиваль, куди з'їжджаються не тільки з усієї Канади, а й з всього світу. Проїхав дві станції метро, всі люди вийшли. На цій станції йдемо в сторону фестивалю. Він буде півдня, зранку і до після обіду. Але люди тут збираються, ось як збираються. В програмі має бути парад, в програмі має бути частування індійською національною їжею різною, смаколиками, чимось їстівним, подивимось. Мають бути якісь виступи. Всі, бачу, довкола мене супер нарядні, всі дуже гарні. На місці зустріну зі своїм співробітником, зі своїм товаришем, з ким працюємо разом, хто мене сюди запросив, і зніму для вас вже сам фестиваль. Друзі, дуже круто, вздовж дороги стоять представники організації сікхів. Це одна з каст, з вірувань, яке є в Індії. І ось такі намети роздають безкоштовну воду, фруктики, ось я водичку взяв, рис. І це тільки по дорозі на фестиваль.
ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ,
ਭੁਖ ਰਹੈ ਨ ਕਾਈ, ਭੁਖ ਰਹੈ ਨ ਕਾਈ। ਮਿਲ ਪੀਓ ਭਾਈ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ।
Друзі, тільки що мав дуже цікаву розмову з police-офіцером Шері, яка знаходиться в наметі прямо <laughs> за мною. Зайняв просто купу її часу, не знаю, хвилин 20, може навіть всі 30. Вони роздають буклетики ось такі, розповідають, що вони хайрять, тобто набирають в поліцію. Було цікаво послухати, бачив їх багато раз на інших івентах, але тут прям детально пройшовся, тому що один з моїх друзів, саме Діма Первов, дуже горжусь цим чуваком, цією людиною. Він був одним з перших, хто записався в ряди оновленої поліції, коли ми мали цей закон в Україні. Він приїжджав в Київ, здавав всі екзамени, був дуже щасливий, що він потрапив до поліції в Україні, коли вона тільки починалась. Канадці, до речі, канадська поліція приїжджала, проводила їм тренінги, і він декілька років служив в поліції і, мені здається, отримав від цього задоволення. Він дуже така правильна людина і був на правильному місці. На жаль, обставини змінились. На жаль, зараз ми маємо ще й війну. Він служить в одному з підрозділів. Я, можливо, залишу посилання на банку під цим відео, тому що вони нещодавно збирали на один з приладів нічного бачення. І, друзі, якщо ви готові, прошу вас підтримати. Проте, повертаючись про канадську поліцію, було дуже цікаво послухати, адже вони набирають багато персоналу, так як приїхало багато мігрантів в останні роки. Навіть всередині Канади велика міграція, тобто люди приїжджають в Калгарі, від того населення збільшується і треба більше офіцерів, щоб патрулювати ці всі вулиці, райони. І Мати змогу відповідати оперативно на всі виклики. В принципі, процес складається з 9 таких кроків, непрості. Наразі немає англійського екзамену, але є вимога мати права, мати 3 роки життя в Канаді, просто прожити, мати 18 років, да, і, типу, старше бути, і PR або citizenship. І 20 grades, тобто закінчити тут це школа, базова школа, або, ну, тобто мати якусь освіту, там, базову принаймні. І потім ви вже проходите через там психолога, через фізичний тест і так далі, і так далі. І вони обіцяють, що якщо ви проходите всі етапи, ваша зарплата буде 73,5 тисячі в рік. Це достатньо хороша зарплата. І ви 5 років будете служити як патрульний поліцейський, тобто frontline. І після 5 років ви вже можете вибрати свою спеціальність, спеціальний якийсь там unit, підрозділ, і там ваша зарплата може зрости до 113 тисяч в рік, що теж суперкласно до Канади. Єдиний мінус, який звучить для мене, це зміни. Ви 2 дня в день працюєте, 2 дня вночі працюєте, потім 4 дні вихідний і постійно міняєтесь. Я думаю, до цього реально звикнути, але традиційних вихідних в цьому плані вже не буде. Не буде традиційного планування якихось там поїздочок, і в цьому, звичайно, буде важче прожити. Але ви ходите раніше на пенсію, ось вони вже 55 років виходять на пенсію і мають 25-річний пенсійний план, тобто 25 років їх ще держава забезпечує, плюс соціальний пакет і так далі, і так далі. Коротше, цікаво було послухати, цікава можливість. Єдине, що треба готуватись, особливо з англійським. Наразі немає тесту для англійського, але якщо у вас є акцент, вас, скоріше за все, не візьмуть. Мені здається, це супер важливий пункт для будь-якої роботи, <laughs> якщо ви хочете жити і надалі лишатись в Канаді. Що, друзі, це називається махмаджі. Це традиційна страва, особливо популярна в Мумбаї. Це булочка. Є різні овочі, змішані, пришмакаді і додана масала. Можна додати ще лимончик. Ось зараз будемо їсти.
Друзі, відчуття як на індійських дорогах. Такий хаос. Всі намагаються стояти в чергу, щоб отримати якийсь смаколик в одному з цих наметів. Але хто лізе без черги, хто куди, потім назад всі виходять через один одного, ну просто балаган повний. Проте з хороших новин спробував ось таку штуку, трошки пофайтились за неї. Це бадам мілк, це молоко з горіхами. По смаку як йогурт, розбавлений водою. Одна з традиційних смачних штук в Індії. Ще декілька страв перед цим скуштував. Все vegetarian, тобто не м'ясне, але смачне, цікаве. І все не супер spicy, що я дуже люблю. Воно не настільки гостре, трошки є гостроти, можна їсти, що прям дуже здивувало мене. Ще цікава штука в тому, що організатори цього фестивалю — це Sikh Community. Я вже згадував на початку відео. Так ось Sikh Community – це найбільша індійська ком'юніті в Канаді. Можна сказати, це певна така підтечія, тому що в них є своя не зовсім релігія, але свої гуру, свої навчання і, відповідно, своя книга з завітами, чи назвати їх як хочете, якій вони слідують. У них було 10 гуру, і ось 10-й сказав, що все, після нього вже не може бути ніяких гуру. І він там заповів, чи щось таке, по-перше, книгу, і вона називається «Син гуру», чи якось так. І, по-друге, він заповів, що ось ми, типу, там віримо окремо, живемо всі окремо, тому ми маємо жити окремо, типу, відділені від основної Індії. І на фестивалі можна побачити багато жовтих таких прапорів і написано «Халістан». І це якраз та їх ідея національна чи піднаціональна зробити, сепаруватися, да? Відділитися від Індії. Звичайно, ніхто в Індії цю ідею не підтримує, ніхто не радий тому, що з'являється таке ком'юніті людей, які кажуть, ні, ми хочемо жити окремо.
Для них це якийсь сепаратизм. І навіть тут можна було побачити деякі плакати, заклики до цього, і плакати там їх лідерів з зброєю в руках. Чимось мені це нагадує ІГІЛ, але ось трошки в такому індуїстському напрямку. Досить дивно, тому не так багато інших індуїстів відвідують цих храми і всі події, так як вони не підтримують цю ідею відділення. І навіть тут на фестивалі це можна зрозуміти по тому, хто ходить в тюрбані або в полегшеній версії, в такому платочку. Це значить member Sikh community, і він там слідує своїм релігіям, вони відрощують бороду, вони відрощують волосся, типу не бриються. А ті, хто з непокритою головою, просто стрижений. А якщо ти бачиш, що ця людина індійського походження, то це просто не member Sikh community. Або туристів. До речі, канадійців я тут побачив тільки дві пари, декілька парів азіатів, і в цілому все-все-все індуси. Друзі, в цілому, як побачити фестиваль, доторкнутися до культури, трошки щось розпізнати, розсмакувати, це була б цікава подія. Багато їжі, багато людей, багато натовпу, спекотно. Сьогодні нам обіцяють до 26 градусів. Але щоб так сказати, що це прям індійський фестиваль і щось, що цікаво відвідати, можна порекомендувати, я не дуже можу сказати. Першочергова ідея фестивалю була в тому, щоб святкувати початок сезону врожаю. Тобто той час, коли можна садити ваші рослини і у вас виросте врожай. Тому люди просто ходять, їдять, насолоджуються днем, що в принципі непогано. Але як на фестиваль, який оцінюється до 100 тисяч людей, нічого не відбувається. Є маленька сцена, де там періодично хтось виступає, але вся основні там 90% це люди ходять між наметами і їдять, пробують їжу там, там, сям. Стоять в чергах, навіть я б не назвав це чергами, тому що всі штовхаються, всі влазять без черги. І як сказали мої індійські друзі, що це нагадує Індію, що ось саме в цьому можна побачити, яка є Індія. І я насправді ніколи не був в Індії, але відчуваю саме це, тому що якийсь такий хаос, якісь маси, які рухаються хаотично туди-сюди, і навіть просто сидячи поруч, десь осторонь, ти дуже втомлюєшся від цієї всієї суєти, тому що вона якась неорганізована і якась така дуже хаотична, незрозуміла.
Цікавий день, цікавий досвід. І, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Якщо ви живете в Канаді або будете переїжджати до Канади, ви впевнитесь, що індуси — це одна з таких найбільших ком'юніті, яке тут є. І, відповідно, цікаво доторкнутися, зрозуміти, чим вони живуть, що відбувається в їх культурі, в їх житті. І тому саме я тут знаходжусь сьогодні на цьому фестивалі, показую для вас. І якщо вам, друзі, цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Адже в цей спекотний 26-градусний день я вибрався outside, переїхав в іншу частину міста, аби зняти вам це невеличке відео, показати, розповісти, що ж відбувається в одній з найбільших ком'юніті в Канаді. До нових зустрічей, друзі! Побачимось!